Добрий ранок. Ми вже з Вікуською давно на ногах, уже їздили по сальце. Що треба казати?
Ти добре утро.
Добрий ранок.
Добре утро.
<laughs> Що сьогодні вона ще, мабуть, не проснулась, хоча вже на базарі побула. Я їй кажу: Вікуся, берем сальце біленьке? Вона каже, да. А там продавці кажуть, а що, ця мала, каже, їсть сало? Я говорю, звісно. <laughs> Вона ж українка, чому ж вона не буде їсти сало? Да?
Да.
<laughs> І з цибулькою вона любить. Ну, так як, знаєте, як інколи ж там, я ж не кажу, що кожного дня, ну, от. Так що ми з'їздили, трошки людей побачили. Ви знаєте, раніше були, як їдеш, оце, знаю, мамка от поїде на базар, цей сюди виїжджали вони там. Або е, я то рідко їздила, в основному мама, зараз то вже вона не їздить, бо ноги ж болять. От. То людей, якось вона розповідала, було багато. Зараз не так уже й багато людей, ну, хтось їздить і в місто, може якось, я ж не кожні вихідні туди їжджу, то може воно там, хтось в один, може, вихідний багато, в другий день немає. Але свята прибли... ну, наближаються, то людки, люди беруть і сало, і м'ясце, так що ми теж взяли сальця, нам саме головне сало. <laughs> Я його і сама люблю, я з самого дитинства ми, ми дуже любимо сало, я кажу так, як є. О, хоча кажу, що треба фігуру вже до літа підправляти. Ну, але сальце, маленький шматочок можна собі дозволити. От. Зараз будемо йти варити зелений, зелений борщ. Я вже, до речі, коли їхала ще на, на базар, поставила м'ясце, воно в нас вариться. Зараз Вікуська піде нарве щавлю цієї петрушки і будемо приступати до роботи. Ні, ну для початку, то, мабуть, трошки ще е, щось, може, вип'ємо якогось чайку чи кави, ще не знаємо. Так що пішли ми працювати. Да, Вікуся?
Да.
Всім скажу, этого, як, гарного дня і гарного настрою. Заходьте, як ото, з нами завжди позитивно. <laughs> Так що пішли ми, дівчатка. Будемо вам показувати, що ми будемо робити далі. Вікуська на дворі, <laughs> мама на, на стульчику там різала. Коротше, всі при ділі. Уже Вікуськин сніданок розігріли ми. Так, е, в общем, варимо зелений борщ. Так як я вам казала, бульйон я вже поставила, він уже зварився. Зараз будемо різати картоплю, а потім ми будемо робити засмажку. Як я, ну, як я її роблю, я вам все розповім. Так, дівчатка, беремо, смажимо. Я поставила сковорідку, ріжу цибульку.
Цибульку наріжемо, потім натремо моркви і будемо далі покажу вам, що буду робити. Е, зараз я ще поріжу картоплю, тому що м'ясце в мене вже зварилося. Зараз я туди вкидаю. Та я думаю, що кожен так, але е, я вже колись сказала, як там щось казала, що буду варити зелений борщ. Я тільки тоді сказала, що ми варимо не зелений, ми варимо із томатною пастою. Там чи пастою, чи соком. Ну, червоний ми варимо борщ. Ми не варимо просто, щоб було. Так. Я поставила варити яйця окремо. Так, так, ріжу картоплю. Поки в мене там цибулька смажиться, морку, морку потім натру. О, цибульку, чи ту картоплю я ріжу такими невеликими шматочками. Мама в мене зовсім любить, щоб маленька така була. Коли вона варить борщ, вона трошечки мільче. Я, як от в звичайний борщ, я кидаю картоплю <laughs> такими великими шматочками. Вона каже, чого ти такими великими? Ну, я так люблю, мені так подобається. О, зараз. І так нарізаємо і вкинемо туди в каструльку. Я варю ем, на свинині, кинула свининку. От. Це у нас все-таки е, п'ятилітрова каструлька. От, ну, це так ми. Я думаю, я то, звісно, так показую, так, е, в основному, як його робити. Але я думаю, що ви, дівчатка та й хлопці, знаєте, як той варити зелений борщ. Хоча у кожній області нашої України всі варять по-різному. Так що, все, нарізала картоплю, кидаю її в каструльку. Так, моркву натерла. Зараз це, у нас все заразом тут робиться. <laughs> І мама тут, і Вікуська бігає. Вікуська вже, до речі, поснідала. От, вона так оперативненько. Так що все в нас робиться дуже швидко. Так, яйця вже мої доварюються. Картопелька вже кипить. Зараз ще трішечки і будемо чистити яйця, далі покажу. Так, в общем, дівчатка, що я беру для засмажки е, цей? Беру звичайний сік. Ой, блін, ще й не откручу, а сама закручувала. Е, цей звичайний беру сік.
Томатний. От. І я вже колись там показувала, ем, ось така в мене є паста. Вона з перцю. Боже, показала, хто зна куди. Це мені донька привозила із Туреччини. От. Ну, вона така цікава теж. Цей, ну, але воно дуже смачно, коли це. І я ложку так от сюди наберу. От, і буду кидати. Ну, в общем, зараз покажу, ще цибулька смажиться тоді. Так, ось вже сюди морковку я вже сюди <laughs> вкинула. Три яйця вже обчистила. Зараз ем, вже воно піджарилося, правда. Зараз сюди вкидаємо ці томати. От, і будемо далі займатися зеленню. Так, ну все. Оце сюди, у цю ложку, що я вам казала, із перчику я кидаю. Я в прошлий раз, ви знаєте, <laughs> якщо чесно, забула в борщ кинути. Воно такий смак додає гарний. От. Ну, якщо немає, просто можна для кольору додати звичайної томатної пасти. А там що у вас є? Сок там чи що? Зараз іще сок вкину, чи те вілью і все. Так, засмажка наша ось смажиться. <laughs> Я вже ріжу е, цю зелень нашу. Ну, я, в мене цибулька і на огороді є вже гарна, знаєте. Ну, я ще купляла таку цибулю, то думаю, цю використаю вже, а свою вже буду потім. От. Щавель я помила із петрушкою. Зараз це наріжу, яйця. От. І остальну зелень доріжу. Картошечка звариться. Вкидаємо нашу засмажку. Потім я кидаю оце, оцю всю зелень, там вкинула, воно закипіло, попробувала на смак, все нормально. Те, якщо щось треба, то там чи підсолила, чи що там. О. Е, я ще, буває таке, що я додаю іще трохи й цукру, як от варю з щавлем. Ну, це я так, а ви як хочете. Так, вкидаємо вже сюди засмажечку в наш борщик. От, зелень я вже всю дорізала. Ну, я вам так його детально дуже і не показую, бо я так думаю, що всі знають. Ну, так, покажу. Може, хто і не знав, то будуть знати тепер, як готувати. Все. Так, і зараз воно закипить хорошо. Я добавлю зелень, скуштуємо який на смак і будемо виключати. Покажу, як уже буде готовий у нас борщик.
Борщ наш готовий, так що ми вже зранку, в общем, хазяйки. <laughs> Та ми завжди хазяйки, ну а сьогодні так особливо. Ось газова плита тут як положено, ну зараз будемо наводити красоту. Все, ось так ми його готуємо. Я вам розказала, а ви дивіться самі, чи готуйте так, як ви завжди, чи попробуйте так, як ми. Ми з Вікуською були на кухні, трошки відпочивали. Сьогодні ми борщ зварили, рибу посмажили, ем, р- смажили рибу морську. У мене була в холодильнику, то ми достали та цей. А зараз вирішили тут на низу. У нас є така та полянка, але так як раніше м, пасли м, е, там корів, там, ну, бичків, от, а зараз, звісно, ніхто нічого не пасе. Якщо чесно сказати, ніхто й не косить, так, щоб, знаєте, там для сіна все. От, і з того, ну, на тому місці дуже багато такої сухої трави, воно не дуже. От. Так ми з Вікуською вирішили піти подивитися, які там, там квітки. Е, оце раніше, як у мене було день народження, от це ж весною. От. І мої бабусі із дідушкою, з дідусем приходили і м- мене завжди вітали цими квітами. Ось Вікуська собирає квітки, але їх тут небагато. Раніше було страшне, зараз уже цього такого нема. Бачите, воно таке все в бур'яні, суха трава, от, і воно все не так. Ну, але вже ті квітки, які мені рвала бабуся, одна й друга, то вже вони відійшли, я вам скажу. Може, зараз якусь і знайдемо з Вікуською, а так уже всі оці жаб'ячі, як ми їх називали, я не знаю, як вони правильно там, ну ми їх називали так. Отакі. Вікуся нариває, гарненько. Да, Вікусі?
Да.
Трошки треба погуляти, то трошки вийшли та прогуляємося. От такі справи. Так що вирішили сьогодні трошки відпочивати від роботи. А, трошки сьогодні в нас здоров'я не те. Але нічого. Всі <laughs> хвост пістолетом, <laughs> все буде добре. Та я дивлюся під ноги, тому що, знаєте, тут таке м, пооре, те у сусідів е, тут е, сіяли. От, і дуже розробили, я так близько біля цього. Раніше тут не було розроблено, а так трактор так задівав. Тепер як ідеш оце на низ, треба дивитися дуже під ножки. Я боюся, як і Вікуська бігає, і сама.
А там так много
О, які квіточки нарвала Вікуся, да?
Да.
Багато так.
Еще вот так.
Гарненькі, да? Птички співають. Красота! Дивимося, у нас уже трава зеленіє. Коротше, косить страшне. Господи, як завжди. Я як ото хвачу ту косілку і бігаю, як сват без ума. Ну, коротше, буває по-всякому. Ой. Так що йдемо ми в двір. Вікуська попереду, а я ззаді неї. <laughs> Думаю, щоб вона так, он, кажу, і не біжи, бо воно, та воно ж не рівне, ну що ж це ж не. Ой, так що от
Я дитина.
я дитина, каже. Так, все, пішли ми в двір. Зараз будемо вже відпускати нашу красавицю. А взагалі, сьогодні дуже теплий день. Я не знаю, як у вас, а у нас дуже тепло сьогодні. Вікуська, якщо ви заміт... за... побачили, що вона у сукні бабуся її наділа, зранку ми була в цих штанах спортивних. А потім вже тепліше стало, то бабуся пішла і вділа сукню. От такі діла. Так, ну все, бо вже Вікуська, мабуть, в дворі, а я ще тільки йду. Р- те, кругом рот роздявляю, дивлюся то на дерева, то ще то там цвіте, то там. Ви знаєте, так цвітуть абрикоси, що забиває дихання. Ну, але дуже рада, що цвіте. Ну, знаєте, ото е, один день був приморозок, а потім уже не було. То я надіюсь, що буде, бо вони тоді не всі розквітли, а зараз прямо всі. У нас вже воно почала і ця, що дуже раніше, в нас черешня, я вам покажу. Така. Ось вона у нас. Якщо чесно, я хотіла її спиляти. Вона ж у нас така старенька і не дуже так цей. Але потім думаю, та ні, жалко, хай буде. А вона ще й квітне в цьому году, хорошо. Тепер саме головне, щоб шпаки їй дали визріти. А то тільки чуть-чуть краснесеньке, все, вони вже тут. Ми теж, ви знаєте, якщо чесно, то дуже мало з'їдали своїх черешень, які були дійсно, ну, як поспівші й смачні. Все таке зелене, тому що типу облітають. Я вже там розказувала і сітку, ой, і пакети, все я вішала, воно нічого не дає. Так що такі діла. Зараз вам покажу, яка примула і ті, що Насінька нам тюльпанчики. Зараз покажу.
Ось примула, ну прийнялася ця. От, а тюльпанчики, бачите, воно все кругом. Вон уже лайма там плаче. Воно у кожному цьому, ви знаєте, є. Де це. Ну, я вам хочу сказати, що ті, що пізніше, то, звісно, воно ж там буде пізніше. Ну, і це добре. А тут ромашки, та це нарциси. Ну, ці нарциси не будуть квітнути у нас. Ще молоденькі, мабуть, не знаю, тут не будуть. А може пізніше. Може пізні. Мені давали їх люди, то може це. Бачите, морозник який. Угу, красота. Трава теж росте у дворі, що вже раз-два і будемо хватати газонну косілку. Ах, красота. Вже наша лайма погуляла, і ми вмісті <laughs> з нею разом. Ну, от. Сьогодні, ви знаєте, бубликів зразу бігала, бігала, але ми її зразу не давали. А аж потім, то вона не дуже сьогодні їх просила, слава Богу, бігала, гуляла, хоч погуляла нормально. А то вона тільки бігає і просить булочки, і не хоче дуже гуляти, а потім плаче, тільки зайде там, скількись времени пройде, і опять її знову випускай. От. І якби було друге положення у нас в країні, то я б, звісно, вона б у нас постійно гуляла, а так ні. Ну, поки так. От. Сонечко вже сідає, вже стає, будь, ну як на вулиці, так прохолодно. От. Дивлюся, з кожним днем все більше і більше вже вишеньки такі. Он. Бачите, як розпускаються вже. Вже скоро будуть і вишні. Раз, два, і буде вже і червень. <laughs> А в нас тут вишні рано, то вони будуть раненько. Уже хочеться, щоб вже такі ягоди були, щоб можна було піти насобирати. От. Ну, нічого, це все попереду. Вікуська ще бігає, <laughs> ще не набігалася. Мама вже сидить, відпочиває. Сьогодні у нас, я ж казала, сьогодні день у нас відпочинку. А завтра будемо знову в бій. <laughs> От. Ну, а на сьогодні ми будемо закінчувати наше відео з Вікуською. Да, Вікусік?
Да.
От. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Раді бачити наших і стареньких, і новеньких підписників. Ми вас дуже поважаємо і цінуємо кожну людину, яка на нас дивиться. Сподіваємося, що вам все подобається. От. До завтра!
То вот писетянка на фитиковом капка.